Вітаю, дітки! Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію однієї з мешканців підводного світу рибки. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, кольоровий картон, білий папір, клей, ножиці, олівець і чорний фломастер. Для тіла рибки я обрала червоний колір і з половинки червоного картону вирізала круг, а для луски вирізала також багато кружечків різнокольорового паперу. Тепер ми кожен цей кружечок маємо зігнути ось так навпіл, щоб у нас вийшла луска. Тепер одну за одною приклеїмо нашу луску до рибки, намащуємо половинку клеєм і приклеїмо. Луска наша буде йти ось так дугою. І тепер по черзі приклеїмо різнокольорові лусочки. І тепер, коли ми приклеїли перший ряд, клеїмо другий, намащуємо клеєм і тепер ось так трошки прикриваємо попередню лусочку і приклеїмо наступну. І так далі йдемо по черзі. І повністю заповнюємо ось так рибку до кінця. З червоного картону я вирізала плавники, хвостик для рибки, а з білого паперу вирізала кружечок для ока. І тепер намащую наш кружечок і приклею. І так само приклею. Намащую невеличку частину хвостика клеєм і приклею ось так вниз до рибки. І так само приклею плавнички. Тепер чорним фломастером ще домальовую зіницю. І все, рибка готова. Ось таку рибку ми зробили. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!